Алілуя, Господь! Хай Твоє Слово буде на цьому місці, Господь, царювати, Господь, Боже, Господь, хай істина Твоя відкривається, Боже, і Слово Твоє, Боже, царює, змінює, Господь, навчає нас і всякі добрі справи приготовляє. Дякуємо Тобі, Боже, да буде воля Твоя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я сьогодні привілегія ділитися словом, пожертвуванням. Так що я хочу вам, знаєте, зачитати. Мабуть, ви вже знаєте все. І розуміння знаєте цього слова, і все. Так що відкрийте друге Коринфянам, дев'ятий розділ. Алілуя. Можна десь з п'ятого, шостого числа, вірша. Дивіться, я колись вам зачитував з Старого Заповіту. Старий Заповіт строївся на законі, розумієте? Різниця між новим і старим заповітом така, що там створилося на законі. Ну, практично, як у нас є закон, о, який, якщо ми приступимо, то нас можуть арестувати, посадити, навіть якийсь термін дати в тюрмі. Розумієте, закон. Що таке закон? Закон Божий був для того, для того, щоб була польза народу Божому, щоб зберегти його до приходу Ісуса Христа, до народження. І для цього потрібно були закони, щоб здержувати народ того часу, тому що народження згори ще не було. Дух Святий ще не діяв в серцях живих людей. О. І це було трошки, знаєте, проблематично, що ми зараз будемо можемо вдивлятися, а чого так вони там поступали, євреї, там подобне все. Вони не були народжені згори. Дух Святий перебував священником, о, даже, можна сказати, з первосвященника, о, на царі і пророках. Новий заповіт від, відрізняється тим, що Дух Святий живе в нас. Розумієте? В нас постійно. Якщо ми саме його не виганимо. Розумієте, гріхом. І ще, там у Старому заповіті було сказано, щоб народ Божий, являясь перед лице Боже, в храм, коли вони приглашали, були різні праздники, різні причини, коли вони приходили в храм. І там було строго сказано, що, що з пустими руками перед лице Боже не приходили. Отак строго було сказано. Щоб кожен приносив від того, чим Бог його благословив. Ви пам'ятаєте, коли зачитую, я вже не буду повторювати це, це написано в закон, в Второзаконні. О, і Я не, не, не пам'ятаю вже який розділ. О. Так що це старий заповіт. Чого Бог? Я сказав вже, що так Бог робив. У новому заповіті заповіт на любові, на добровільному. То, що Бог, ми добровільно віддаємо своє життя, ми добровільно віддаємо Богу свій час, ми добровільно Богу щось посвящаємо, о, наше служіння, ми, це теж ми себе посвящаємо добровільно Богу. Ми приходимо у церкву на кожну неділю, о, і на, на інші. Зараз піст і молитва в нас, о, по, до двадцять п'ятого числа до народження Ісуса Христа. Так що дивіться, люди приходять, це є пожертвування самого себе. Це практично ми жертвуємо Богу себе, приносимо себе Богу. Це теж є. І Бог також каже, щоб ми приносили від того, чим Бог нас благословляє, від того, що Бог дає кожний дім. Там у притчах написано, щоб чтили Бога від чого? Від прибитків. Від прибитків. О, дома. Ще приходить дом. Я колись казав, що багато чого написано за хліб, о, щоб хліба приносили, плодів і тому подобне. Але ж розумієте, що е, різниця того часу і нашим часом те, що е, в час, коли писалося Писання, все, как би, сума доходів і багатство ділилося все на міру пшениці, можна сказати, ячменя, жита, коротше, плодів. Як добрий урожай, значить людина багата, як поганий урожай, людина бідна. Розумієте? О, так що то саме ми багато читаємо? Тоді віз е, жита, віз пшениці е, вимірювався практично золотом. Зараз у нас бумажки, це, о, ті всі е, гроші, о, як би рівняються, образно говоря, о, якимось там золотим запасом і все. Хоча це фікція, ну, в принципі, це друга тема. Але, знаєте, розумієте, що ми зараз пшеницю не вирощуємо, не переносимо, значить, значить те, що в домі приходить, ми заробляємо гроші, нам платять ці бумажки, ці е, банковські, как би, знаки, і це вже є те, що ми можемо назвати кон- конкретно те, що приходить Бог, благословляє, що приходить в наш дім. Розумієте? І, і апостол Павел збирає пожертвування. Він пише Коринфянам. Втім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити нас всякою благодаттю, щоб ви завжди в своєму мали, всьому мали повний достаток і збагачили всяким добрим ділом. Як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність пребуває навіки.
Смотрите, е, тут іще сказано, що? Що це плід нашої праведності. Розумієте? Ми вважаємо, що Ісус праведність наша, ми праведні перед Богом через Ісуса Христа. І пожертвування, яке Павел говорить, приносить, це плід вашої праведності. Розумієте? Наскільки ти праведний? Наскільки ти даєш від своєї праведності, це определяє твою праведність, це определяє твою довіру до Бога, це определяє те, що ти любиш Бога, і ти довіряє те, що ти знаєш, що Бог благословить це все. Так же написано. Бог спроможний збагатити вас всякою благодаттю. Всякою благодаттю. Всім. Це, ви знаєте, благодать – це все. Благодать – це не, незаслужена милість, тобто переводиться як примерно те, що даже нам, коротше, не думається, але Бог дає необхідне для нашого життя. Все. Те, що ти маєш якусь потребу для свого тіла, для своєї душі, для свого дому, для якогось обустройства. Це все є благодать. І написано, Бог може і хоче, я думаю, благословити. Але все зависить від того, як написано, ти сієш. Понимаєш, написано, що Павел просто без яких бантиків, без яких е, приукрас пише. Втім, подумайте, хто сіє скупо, той скупо пожне. А хто сіє щедро, той щедро пожне. Алілуя. Всім все сказано. І я ж кажу, що і ще раз повторюю, за це, що зараз Павел вчить, у старому заповіті, знаєте, ми жили б ті часи до Рождества Ісуса Христа, в ті часи, це був би закон. Розумієте? Це просто не обговорюється. Ти прийшов, понімаєш, те саме, якщо ти нічого не приніс перед лице Бога, ти повинен, приступив закон, ти преступник, можна сказати. Ти приступив закон. Строго було. Зрозумієте? Хтось мочує, думає, оце да, оце воно було таке, щось за Бог. Чого? Дорогі, а чого іудеї, чого євреї саме багатий народ? Про євреї те саме, все время говорили, вони багаті, вони те саме. І Бог їх благословляє. Якийсь сапожник, поймете, а він має все. Розумієте, в совєтське время було там вони сапожники, вони зробили все, але вони мали і гроші, і тому подобне. Всі десь жид, жид, коротше, е, те саме, багатий жид і ще що-небудь. У нас в народі казали, чого? То, що Бог благословляв. То, знаєте, я зайшов в синагогу до їх. Ми колись сказали, ми в Дніпрі зайшли в синагогу. І такі ніші по синагогі. І там все написано по пожертвуванню. Там, короче, обетование, короче, там, короче, якщо ти жертвуєш, приходить зцілення, буде звільнення, там, короче, приходить благословення, там, якщо ти даєш, поймаєш, там все, все написано про даяння. Все так розписано. І вони жертвують, і дають.
Зато у них там синагога, цілий там квартал построєний, представляєте, за ці гроші. І вони багаті. Чого? Того, що Бог для того, щоб благословити цей народ, щоб було добре і гарно, він в законі прописав. Роби так. І вони робили, по вроді при, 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 принужденням, але вони получали благословіння. І потім, знаєте, вже на генетичному уровні вже в їх вийшло, що як вони дають Богу, значить у них буде все багато цього. Слава Богу, маленька страна. Сколько там в страні той, дорогі мої? А ми п'ємо соки, фрукти по всьому миру у них, понимаете. Там, де були пустиня, родить, понимаєш, сади ростуть, цвітуть і подобне. Саме ті самі эти, араби, коли виселяли із Палестини якісь посілки, вони плакали. Я бачив інтерв'ю, плакали, говорять, зараз євреї, каже, підуть звідти, каже, тут знову пустиня буде. Тому що коли вони, говорять, прийшли сюди, все зацвіло. А вчені, каже, якесь диво произошло, ґрунтові води піднялися. Розумієте, що таке закон зробив з єврейським народом? Вони благословений народ. А тепер, коли новий заповіт прийшов, уже закон відмінений, о, нас строго ніхто не заставляє, та те Бог учить нас через апостола, говорить, подумайте ви, що все є сіяння і жатва. Якщо ти сієш скупо, то не кричи, що там, і не плач, що тебе мало. Ти посієш мало, пожнеш теж мало. Посієш багато, пожнеш багато. Я вам, думаю, хорошо розказав сьогодні. Будемо сіяти, будемо давати Господу. Слава Богу! Давайте піднімемо наші ноги. Слава тобі, Господь! Хвала тобі, Боже! Дякуємо тобі, Боже, за те, що можемо сіяти, Господь. Боже, в Твою почву, Господь, Твоє царство, Боже. І Ти, Господь, Господь, можеш, Господь, і хочеш благословити всякою наш благодаттю Твоєю, Боже, восполнити всяку нашу потребу по багатству Твоєму во славі Христом Ісусом. І ми поклоняємось Тобі, Господь, почитаємо це наше поклоніння, Боже, це плід нашої праведності, Боже, пред лице Твоє, Боже, Господь, ми приносимо наші десятини, наше пожертвування. Прийми їх, Господь, як благоухаючу, Боже, пожертву. Боже, і хай, Господь, Боже, кожна людина буде благословена Тобою, кожний брат і сестра, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Хай виповнена буде всяка потреба, Боже, і помножена всяка, Господь Боже, посів во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя.
Яка безмежна мудрість Божа, яке безмежне Його Слово. Як все мудро заложено, знаєте, в короткім Його слові, якомусь, знаєте, його розумінні, якомусь, знаєте, откровенні в ньому. Все, знаєте, пропитано його любов'ю, щоб його дитина, його спасенна душа мала все потрібне для життя. Алілуя! І хай пугають, що буде голод на землі, чи ще що-небудь там, пророчество деякі. Може, він і буде на землі, але він не буде у землі Гесем. Ви знаєте, що таке земля Гесем? В Єгипті народ був Божий в рабстві. І коли Бог наказував мир, там голод був і все остальне, світло і все те, що потрібно народу Божому, було в цій землі Гесем. Алілуя! Народ Божий нічим не був обіжений. Все потрібне життя було у нього. Церква, ти народ Божий, все потрібне буде в тебе. Що не буде на цій землі, який гнів Божий не буде зливатися на цю землю, він не для тебе. Ти під покровом Божим, під його світлом. Алілуя! Алілуя! Благослови, Боже, пожертвування десятини, благослови, Господь, ці фінанси, щоб вони були, Боже, Господь, Твоїм, Господь, руках, Боже, і, Господь Боже, хай вони підуть, Господь, на, Господь, помноження Твого Царства, Боже, і щоб ім'я Твоє прославлялося, Боже, і щоб церква мала, Господь, пищу, во ім'я Ісуса, щоб в домі хранилища Твого була, Господь, Господь, пища, во ім'я Ісуса. Благослови кожну руку дающу, серце щедре руку дающу, Боже, Господь, і во ім'я Ісуса хай благодать і милость зливається кожному в життя, кожну сім'ю во ім'я Ісуса Христа. Хай будуть благословені ваші роботи, діла рук ваших, во ім'я Ісуса Христа будуть благословені ваші дома і сім'ї во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя.
Бог всемогущий царствует во веки.